Ви дивитесь новини на сьомому каналі. В студії для вас працює Іванна Герасимчук-Жовтан. Вітаю. Цивільне судно під прапором Панами підірвалося у Чорному морі на міні. Балкер прямував під завантаження зерном до одного з дунайських портів. У результаті підриву судно втратило хід і керування. На верхній палубі виникла пожежа. Для уникнення затоплення капітан зафіксував судно на мілині. При огляді виявили двох моряків, які отримали поранення. Одному надали допомогу на місці, другого пораненого для дообстеження у супроводі медиків доправили до найближчої лікарні. Його стан задовільний. Забризкав прикордонника газовим балончиком, бо той завадив втекти з України до Румунії. Чоловіка помітили з допомогою дрону. Та замість змиритись та повернутись додому, утікач почав чинити опір, а потім приснув перцевим балончиком в очі прикордоннику, який намагався його затримати. В правоохоронця хімічний опік очей, його доправили до лікарні. А от чоловіку, що намагався втекти, тепер за опір службовцям загрожує кримінальна відповідальність. Одещина на четвертому місці у рейтингу НАЗК щодо корупції. У нашій області за дві тисячі двадцять третій рік зареєстровано двісті сімнадцять записів про корупційні порушення. Перед нами у лідерах Київщина, Дніпропетровщина та Львівщина. Загалом у реєстрі НАЗК цього року зареєстровано понад три тисячі записів про корупційні правопорушення. Підлітки збирались вчинити злочини у столиці, наслідуючи приклад героїв сюжету російського серіалу «Слово пацана». Зокрема, підлітки напали та пограбували шістнадцятирічного хлопця, батько якого і звернувся до поліції. Неповнолітні залучили до своєї діяльності дівчат, які мали знайомитись в інтернеті з хлопцями та запрошувати на побачення. Перевагу надавали власникам дорогих гаджетів. Надалі компанія планувала грабувати тих, хто прийде на зустріч. Двом з банди вже повідомили про підозру, їм загрожує до десяти років ув'язнення. Ес бе у затримала колаборантку, яка під час окупації Херсона здавала українських патріотів за відмову голосувати на псевдореферендумі. Зрадницею виявилась п'ятдесятидев'ятирічна працівниця місцевої автозаправки. Жінка після захоплення міста добровільно вступила до складу окупаційного виборчкому. За наведенням колаборантки росіяни викрили жінку, що відмовилась голосувати на користь країни-агресора, та відвезли її до катівні. За співпрацю із загарбниками зрадниця отримала паспорт ер еф та привілей щодо безперешкодного пересування по місту. Після звільнення Херсона фігурантка втекла до Миколаєва, де оформила статус внутрішньо переміщеної особи. І хоча колаборантка хотіла уникнути покарання, її викрила ес бе у. Тепер їй загрожує до десяти років тюрми з конфіскацією майна.
Міноборони сертифікувало перший бронежилет для жінок-військових. Він має вигнути назовні бронеплиту, завужені плечі та розширений низ. За іншими параметрами бронежилет не відрізняється від чоловічого. Його вага так само становить десять з половиною кілограмів. Бронежилет розробила компанія «Українська броня». Зараз Міністерство оборони очікує від Генерального штабу потребу щодо придбання цього захисту. Після цього Міноборони сформує обсяги та переліки для закупівлі, якими займатиметься державний оператор тилу. Україна продовжить дослідження в Антарктиці. Уряд пролонгував на два роки державну науково-технічну програму досліджень. Як повідомили в Національному антарктичному науковому центрі, це дасть можливість проводити та фінансувати українські антарктичні експедиції. Наші науковці вивчають на дослідницьких станціях клімат на планеті, динаміку озонових дір, беруть участь у спільних міжнародних проєктах. І якби фінансування не надали, то декілька років роботи станції наших науковців не мала б сенсу, адже деякі дослідження безперервні і тривають вже двадцять вісім років. Таким побачили цей день наші кореспонденти. Стежити за новинами завжди можна на офіційному сайті сьомого каналу та в соцмережах. А якщо ви стали свідками резонансних подій, телефонуйте нам за номером сім два шість три два два шість. Залишайтесь з нами, адже це наше місто і ваш сьомий телеканал.